Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, коли Ісус ще промовляв до людей, його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, він промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом, сестро, сестрою і матір'ю». Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Сьогодні нам говорити про Богородицю, про Марію. Ми бачимо в Євангелії такі слова, котрі по-різному коментують різні люди і навіть різні християнські течії. І варто насправді зупинитися на них, щоб зрозуміти їх так, як були написані. Оце є завжди в Євангелії і взагалі в Святій Біблії є такий принцип. Святе Письмо треба зрозуміти, треба його прийняти до свого життя в такому дусі, в якому було, було написано Слово Боже. Там є конкретне послання, Бог щось захотів нам сказати, не просто балякав, грубо кажучи, а зараз кожен може зрозуміти, що хоче, він чітко хотів нам щось передати. Чітко. Бо Бог це не є особа, яка просто говорить і не про що. Бог, коли говорить, має конкретне послання, меседж, сьогодні популярно сказати. І треба тоді зрозуміти ці слова згідно з духом, через котрий або в якому були сказані до нас. Приклад конкретний – це є сьогоднішні слова. Там твоя мати, там твої брати. Відповідь Ісуса. А хто мої мати? Хто моя мати? Хто мені мать, чи брат, чи сестра? І вже можемо зрозуміти відразу, що бачите, Ісус, для Ісуса Марія це було пф, неважлива особа. І тоді вже богохульство, що кажемо, що от є ікона така, чи сяка, чи молитися до неї, бо сам, сам Ісус Христос відносився до Марії, немов геть звідси, да? Це не така важлива, це не така.
Це вже не можна сказати, що це є е, правильне зрозуміння. Я це, такого не бачу в словах, це вже твоє трактування. Але по собі нічого подібного нема в сьогоднішньому Євангелії. Це вже ти так хочеш зрозуміти Євангеліє. Бо те, що Ісус Христос сказав, хто мені мат, це не означає, що Він говорив прямо до Марії, ге, це звідси. Тут є щось інше. Дивіться, ми всі звикли до того, що хочеш чогось досягнути, то найголовніше це є мати зв'язки, да? І кажуть, що краще, чи мільйон доларів, чи мільйони зв'язків? Краще мільйони зв'язків. Бо через знайомства і рано чи пізно прийдуть кошти. Але не маєш знайомства, дуже швидко прийдуть ці, цей мільйон доларів, який ти маєш. Краще мільйон зв'язків, мільйон знайомств. Да? Хочеш чогось, то важливо знати, до кого звертатися. І, власне, це не є щось нове. Це завжди було і є і в усіх народах. І так думали, ну, там є група людей, які слухають Ісуса Христа, приходить мама Ісуса Христа, приходять брати і сестри Ісуса Христа, і відразу перше, що попало на е, думку у людей, які були там, ну, раз є вже близькі люди, ну, звісно, у них буде перевага, да? Тобто пріоритет для них. Ісусе, там твої рідні. І тоді Ісус використовував цей момент, щоб нас вчити. Слухайте, для мене нема такого, що хтось мені ближче, хтось дальше, тому що чи народилися разом, тобто в одному селі, як депутати, що немов очікують від них, ну, ти з нашого села, ремонтуй нам дороги, роби нам якийсь театр або щось таке, правда? А для Ісуса нічого подібного немає. Не думайте, що тому, що я жив в Назареті, зараз буду щось там робити спеціально для вас. Не думайте, що навіть я для своїх близьких буду більше уваги звертати, да, їм, ніж вам. Бо я прийшов для того, щоб всім вам проповідувати Слово Боже. Ось про це йде мова, коли читаємо сьогоднішнє Євангеліє. Що для Бога всі однакові, можна сказати, є тільки одна умова, щоб бути е, близьким до Бога чи далі. Це не є кров, це не є місце народження, це не є привілегії. Єдина умова, щоб бути ближче до Ісуса, це є прийняти Його Слово і виконувати Його, не тільки, до речі, слухати, але й жити цим Словом.
Про це каже Ісус Христос. І так сьогодні треба трактувати Євангеліє, бо це є те, що є написано, все інше це є вже добавка від нас. Да? Кожен хоче вже по-своєму трактувати, і важливо просто дивитися, що там написано. Хто мені рідний? Не ті, які народилися там, де я народився, навіть і не моя мать. Це є ті, які слухають це Слово Боже і живуть з ним. Ось моя мати, ось мої рідні, ось моя нова сім'я. І це є важливо для нас, щоб зрозуміти, да, насправді ми всі одна родина Ісуса Христа, але коли слухаємо Слово Боже, звертаємо увагу на Нього і приймаємо це Слово до серця і живемо ним. Тоді ми є одна родина Ісуса Христа. І ми для Нього всі рідні. І це є єдина привілегія, яка є зараз тут, що насправді я можу бути, стати для Бога, стати для Ісуса Христа, для Бога, котрий став чоловіком, я можу стати рідним. Що означає конкретно, як інколи думаю, а хотілося б жити дві тисячі років тому, бачити Ісуса Христа, доторкатися до Нього. О, у них як пощастило їм, да, що вони могли і бачити Його, і доторкнутися до Нього, а я не можу. І каже Ісус Христос, слухайте, врешті-решт, те, що рахується, те, що насправді є важливе, це є слухати моє Слово і виконувати його. А чи бачите мене, чи доторкнутися, чи жити зараз зі мною, чи дві тисячі років після мого народження, це не так важливо. Ви всі рідні для мене, якщо. І тоді, і зараз слухайте мій голос і живете ним. Так що це є перше, що треба сказати про сьогоднішнє Євангеліє. Що хотів нами сказати Ісус Христос? Ми всі однаково може бути йому рідні. Ті, які є ближче Нього, це є ті, які слухають це Слово Боже і живуть з Ним. Тоді наступний пункт, наступна думка, на котрій варто зупинитися, це є насправді, чи цими словами тоді Ісус Христос сказав нам або намікав, що немов Марія не слухала Слово Боже, Марія хіба не жила ним, може у Господа були такі задні думки, да, що і одне, і друге сказав одним словом. Да? Хто моя мати? Точно не Марія. А ті, які слухають мене.
Я такого також не бачу в Євангелії, що Ісус намікав на це, що всі, які слухають мене, можуть стати мені мати, бо моя мати власна не слухає мене і не живе моїм словом. Я такого теж не бачу в Євангелії. Я бачу навпаки. Перше, що бачу, що Марія ходила за цим Ісусом Христом, котрого вважали і первосвященники, і фарисеї, і керівники народу вважали його проклятим. А Марія ходила за ним. Це перше, що я бачу, була там. Могла б відвернутися від нього. Да, як може мата, мати відвернутися від свого сина? Ну, по-різному буває. Інколи не вистачає коштів, і вже мати відкидають своїх дітей, так що не кажіть. Зараз всі кажуть про нього, що він богохульствує, що він вважає себе за Бога. Марія, може, набожна єврейка, чує це від первосвящеників і могла би також і подумати, я за своїм сином, ну, я не знаю, що сталося з ним, але він вибрав для себе неправильний шлях, я не буду ходити за ним. Такого не зробила Марія. Це раз. Друге, навіть і більше. В Євангелії також бачимо, що постійно повторюється про Марію Богородицю, що вона, як чула різні слова, чи від людей, чи від Бога, все це зберігала в своєму серці. І тримала ці слова, і обдумувала, роздумувала над ними. Жила цим. Дивіться, коли, наприклад, пастухи прийшли після народження Ісуса, і прийшли пастухи до вертепу і розповідають, ми бачили ангела, він сповістив нам, що тут народився Син Божий. Ми прийшли подивитися і поклонитися, і пишеться в Євангелії, що всі ці слова вона зберігала в своєму серці. Те, що ангел від імені Бога сказав пастухам. Це один із моментів. Але перший момент, звичайно, благовіщення. Сам ангел, не пастухам, а Богородиці, говорив, що станеться. І Марія відразу, так, я слугиня Господня, хай станеться мені за твоїм словом. І більше вже запитань не задавала. Хай буде, що буде. Бог хоче цього, хай буде. Мені все одно що. Могли вбити Марію за те, що зачала дитину без мужа або без свого власного мужа. Могли би вбити. Хай буде мені, що хочеш. Хіба це не є жити Словом Божим?
Але потім це не є виняткові моменти, потім бачимо щось подібне. Ісус Христос уже був дорослим або підлітком, да? дванадцять років йому. Загубився немов. Шукають, де він? Знаємо, що вони пішли в паломництво до Єрусалима, і там, коли поверталися, думали, що десь є разом із групою паломників, які вже поверталися додому. На третій день поміт... на, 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 ні, не, не на третій день, на, на наступний день, в наступний день помітили, що немає його ніде. Повернулися до Єрусалима, щоб шукати його, і на третій день знайшли його. Як ти міг так поступати з нами? Ми шукали тебе. А чому шукали? Хіба ви не знали, що я мушу дбати про справи мого отця? І він уже говорив, про якого отця йде мова. І пишеться, що Марія це все також тримала в своєму серці, ці слова. Вона жила насправді Словом Божим. Вона жила Словом свого власного сина. Вона стала ученицею самого власного свого сина. Я нічого не розумію, чому він ходить, чому він так проповідує, але я знаю, що так мусить бути. Чому його зараз вбивають, не знаю, але я з ним буду. І вона стояла у підніжжя Христа. Є дуже важливий момент, що пишеться, що вона стояла, не ридала і лежала, ну, на підлозі, о, мій син, мій син, просто стояла, мужньо стояла. Може, нічого не розуміла, але вірила. Чи хіба це не є жити Словом Божим? Настільки вірила, що після його смерті, коли немов уже Ісус в, в, да, в, і воскрес насправді, знаємо, що та, яка збирала групу апостолів вколо себе, це була Марія. Пишеться в Діянні апостолів, що вони збиралися на молитву, що вони були разом вколо Марії. Вона немов замінила свого сина, поки його немає, бо вже помер і воскрес. І там є Марія. Не, не вважала, що це було насправді щось таке, що без сенсу те, що мій син робив, проповідував, і те, що він помер на хресті. Навпаки, немов вона продовжувала діло свого сина, діло Ісуса Христа. Він зібрав що? Апостолів? То зараз також треба тримати апостолів разом. І материнською любов'ю, любов'ю огортала апостолів. І об'єднала апостолів, поки чекали на зішествя, зішествя Святого Духа. Ми все це бачимо в Святому Письмі.
І в такому дусі треба тоді зрозуміти сьогоднішній уривок Євангелія, не відвер... відвернути його, не відірвати його від контексту, від Біблії загалом, а читати цей момент разом з усіма іншими моменти, моментами, про котрі нам відомо в Святому Письмі. Бо вони всі ці моменти є одне ціле. Меседж, послання самого Бога для нас щодо Марії Богородиці. Вона тоді є матір'ю не тільки фізично свого сина, а й духовно. Вона є Богородицею не тільки в своєму тілі, своїм тілом, а своїм серцем. Про це також і писали різні отці церкви в перших століть, що вона перше ніж зачати е, сина Ісуса Христа в своєму тілі, вже зачала його в своїх думках і в своєму серці, коли вона сказала ангелу «так». Вона на початку зачала в серці, перед тим, як навіть висловити ці слова, вже це прийняла, прийняло, е, прийняла, да, Богородиця, прийняла цей, цю волю Господа. І після того, як прийняла в серці, висловила ці слова так, тоді вже й зачала в тілі. Вона попереджує нас вірою. Вона вказує нам на таємницю Ісуса Христа і вказує також нам на те, як нам бути учнями Ісуса Христа. Вона дає нам приклад. Вона є зразок віри церкві. І тому, і саме тому, ми з великою пошаною е, ставляємося до Марії Богородиці, бо вона була насправді матір'ю Ісуса, так як Він сьогодні сказав Євангеліє. А хто моя мати? Хто мої брати? Хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і, звичайно, матір'ю. Марія Богородиця чинила волю Отця Ісуса Христа, який на небі, і тоді була і є Його матір'ю. Нехай Богородиця нам допоможе також і бути Ісусові і братом, і сестрою, і матір'ю самого Ісуса Христа в нашому житті, слухаючи Його і виконуючи все, що Він нам скаже.